Розказати про зарплату дев'ять, дев'ять з половиною, це все по логбуку. Якщо не зовсім по логбуку, то дев'ять-десять. Не по шістсот п'ятдесят миль в день. Там попросили в коментарі розказати про зарплати. Ну, попробую сказати те, що, те, що реально виходить у, ну, моїх друзів, тих, кому я знаю сто відсотків, що якщо е, оплата п'ятдесят п'ять центів, то за місяць виходить близько сім з половиною тисяч доларів, це за чотири робочі неділі. Якщо шістдесят центів, то це десь вісім, вісім двісті. Якщо шістдесят п'ять центів за милю, то це дев'ять, дев'ять з половиною. Ну, від восьми з половиною до дев'яти з половиною, ну, в середньому. Це все за чотири робочі неділі. Це все рифери. Якщо це flatbed, то десь двадцять, по-моєму, вісім відсотків. Це ще не, ну, це теж, можна сказати, що початківець, то десь виходить вісім, вісім з половиною. Ну, десь вісім з половиною, мабуть, трошки більше. Це все по логбуку. Якщо не зовсім по логбуку, то знаю, що якщо плата нуль шістдесят центів, то десь дев'ять-десять виходить. Ну, це вже залежить від того, наскільки і коли, і як не по логбуку. шістдесят, то по логбуку, якщо їздиш, то можна, мабуть, дотягувати до дев'яти. Просто в мене, наприклад, не, ну, не по шістсот п'ятдесят миль в день виходить, тільки можна теоретично і практично проїхати по логбуку, навіть може трошки більше іноді. У мене, я подивився, в мене вийшло за от, е, попередній місяць тринадцять тисяч пробігу рівно, тринадцять тисяч п'ятдесят миль. Це по, ну, це по, це не по фактичному одометру, який рахується, це рахується по зіп-кодам. Ну, воно плюс-мінус співпадає, якщо не брати до уваги там якісь екстра там об'їзди. Хоча в нашій компанії ти можеш ці екстра об'їзди також подавати окремо, тобі будуть там дода-, додавати ці милі. Єдине, що не хочу я цим заморачуватися там сильно. Хоча один раз додав сімдесят три милі, я додав. Тобто в мене вийшло, по-моєму, я рахував чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят миль за день в середньому. Там мого знайомого, який їздить по нуль шістдесят п'ять в нашій компанії, в нього під десять виходило, е, завжди. То в нього пробіг десь п'ятсот зараз миль. Тобто теж зарплата трошки менше стала, чуть-чуть, десь дев'ять, мабуть, може дев'ять з копійками. Ось, ну це середній пробіг. Ти можеш день, в один день пробігти там шістсот вісім, проїхати шістсот вісімдесят, а інший там Півдня чи день розвантажуватись, виїхати на вечір, поїхати там до двох ночі чи до трьох, там якісь триста миль, щоб попасти потім в logbook. Ще в мене є знайомий, який їздить теж на... Це, це, це все на риферах, крім одного, крім одного, який на флетбеті їздить. На ріфері у нього двадцять вісім відсотків і десь виходить теж вісім, вісім з половиною, дев'ять. В цьому місці каже, що десять. Ну, ну, якщо на відсотках і тебе не обманюють, що дуже велика рідкість насправді. Бо ріжуть, ріжуть rate и per mile и. Ось майже, мабуть, більшість. У нього, я так відчуваю, що не ріжуть, судячи по тим розцінкам, які йому відсилають відразу. Така політика в компанії. Ну, там невеличка компанія, але не ріжуть. Це приємно насправді. То в нього то в цьому місяці, каже, дві неділі виходило більше двох з половиною в неділю. Тобто це за місяць вийде десять. Це при його двадцяти чи семи, чи двадцять, двадцять сім в нього відсотків ще. Починав він з двадцяти чотирьох, і в нього все одно виходило непогано. І там кожен місяць, по-моєму, вони там піднімають на один відсоток. Зараз у нього двадцять сім чи двадцять вісім, по-моєму, двадцять сім. двадцять сім, да. І дійде до тридцяти. Ну, в середньому десь вісім, вісім з половиною, якщо так взяти на, там, з ремонтами, бо там траки ламались у нього доволі часто, бо щоб трак не часто ламався, треба, щоб був дуже хороший shop і професійні механіки, щоб за цією технікою слідкували. Ну так, <laughs> можна сказати, як у нас. Це дійсно так, дійсно професійні механіки, і траки не так часто ламаються, як в звичайних компаніях. Взагалі, чим менше компанія, вони економлять на всьому, здебільшому, це я знаю. І це також впливає на, на роботу, тому що ти наче й добре їздиш, але, але, але трак часто ламається. Ще знаю, що є така є компанія, де платять навіть сімдесят центів за милю, але не платять пусті милі. І якщо не платять пусті милі, це трошки печалька. Тому що я от навіть рахував перший місяць, у мене пустих миль вийшло близько десяти відсотків. Тобто, якщо відняти від розцінки нуль цілих сімдесят центів за милю десять відсотків, це залишиться нуль цілих шістдесят три. А був у мене місяць, коли в мене було аж тридцять відсотків пустих миль. І в нашій компанії пусті милі оплачуються сто відсотків. Ось, у мого знайомого, який працює в Direct Motor Lines у Гели, у нього, ми рахували, десь чотирнадцять відсотків виходило пустих миль. Тобто, от якщо відняти від розцінки сімдесят чотирнадцять відсотків, то вийде ще менше, ніж шістдесят центів за милю. Тому треба на це також враховувати. Це, це також треба враховувати. Ще є знайомий, який, який має, ма, мав європейський досвід п'ять років. Взяв, йому дали ключі, дали трак, якого там пробіг сто тисяч миль всього, Freightliner.
І він е, теж з рифером ганяв со старта на шістдесят п'ять центів. Це дуже круто. І в нього виходило більше десяти тисяч кожен раз. Ну, їздив він, мабуть, багато їздив. <laughs> Ось. От. І зараз я з ним созванювався, він каже, що нам опустили розцінку до нуль шістдесят центів за милю, але все одно в нього дуже довгі милі бувають по дві з половиною тисячі. Е, Їздить і десь у нього теж більше десяти виходить. Ну, опять же, це вже в залежності від того, скільки ти проїдеш. <laughs> А якщо порахувати теоретично, ти можеш їхати дуже, дуже багато. Це зовсім невірно. <laughs> От. Ну, тобто там уже по логбуку ти максимум можеш проїхати там шістсот п'ятдесят миль або там шістсот сімдесят, якщо це West. І якщо ти, ну, це ще залежить від того, наскільки в тебе залочений твій трак. У нас траки залочені шістдесят сім миль за годину, він їде по, на цьому, на круїзі, і шістдесят дев'ять можна їхати на педалі. Краще йти в компанії, в якій працює чи працював хтось із знайомих, який може точно сказати достовірну інформацію. Про спринтера я взагалі не говорю, мені здається, це, це наскільки рабська робота, туди можна піти тільки якщо ти хочеш отримати якийсь от стартовий досвід і взагалі якось влитися. Бо якщо навіть ти поїздиш хоча б там, не знаю, місяць на спринтері, то з тобою будуть зовсім по-іншому розмовляти вже наступні твої роботодавці. Тобто в цьому плані є сенс якийсь там час, місяць-два там поїздити на спринтері. Ну, неважно, неважливо на чому. Багато не заробиш, але все одно заробиш більше, ніж, ніж на якомусь там заводі, чи в піцерії, чи ще там десь. Така от ситуація плюс-мінус з е, зарплатами, заробітками водіїв на, на, прямо на зараз. Це все інформація сто відсотків вірна, без перебільшення. В драйвенах у мене знайомих немає, хто працює. Там розказують, що платять теж по сімдесят п'ять центів, але, опять же, це треба поїздити, тоді можна зрозуміти, що там е, виходить і того. Тому що говорити можна багато всього, а по факту все може бути зовсім, і здебільшого є зовсім по-іншому. Всім хорошого дня, всім успіхів!